Білогвардійську риторику, замішану на фашизмі, до нього притягнули спічрайтери і політичні технологи. Кажуть, Путін захоплювався білогвардійською романтикою. На власні кошти 2009-го звів у некрополі Донського кладовища пам'ятники Денікіну та Ільїну. Але певен, для Путіна, який є фанатом Радянського Союзу, білогвардійський рух був чужим і обмежувався хіба що фільмом «Дні Турбіних», що могло подобатись Путіну в Денікіні та Ільїні, які люто ненавиділи радянську владу. І перший, і другий виступали за дерадянізацію Росії, тобто проти всіх цих ЧК, НКВС, КГБ, а ті, хто нині керують Росією, якраз і є спадкоємцями цих структур і скиглять за розпадом Радянського Союзу. Ще Денікін і Ільїн заперечували існування України, як і не сприймали незалежності Фінляндії, країн Балтії чи Польщі. І цього, очевидно, цілком було достатньо, аби стати улюбленцями президента Росії. В інтерв'ю американському тележурналісту Такеру Карлсону, яке тривало трохи більше 2 годин, історії України Путін присвятив аж 25 хвилин. Точніше, розповіді про те, що такої держави ніколи не існувало і не існує. А відтак зробив висновок господар Кремля, Росія цілком законно сьогодні ставить питання про повернення собі цих земель. Путін – холоднокровний вбивця, який лише прикривається вигаданою історією для виправдання своїх злочинів проти України. А точніше, крапку в ній поставлять українці, бо, схоже, ніхто інший на це не наважиться. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал через функцію спонсорства. Все буде Україна!